Назвіть, будь ласка, ім'я, прізвище, по батькові для протоколу.
Сухович Віталій Миколайович.
Так, які є питання, будь ласка, колеги, хто почне?
Віталій Миколайович, територіальний орган Держлісагентства, як орган управління на регіональному рівні, одним з перших завдань, яке він повинен постійно займатися і виконувати, це є внесення на розгляд, ну, в даному випадку Державного агентства лісових ресурсів, пропозицій щодо вдосконалення законодавчих та нормативних актів. Питання моє наступне. На вашу думку, чи можете ви зараз сказати, ну, наприклад, візьмемо лісовий кодекс, на вашу думку, ви можете перерахувати декілька пунктів, які потребують внесення змін, і обґрунтуєте їх? Якщо складно до лісового кодексу, ну, виберіть собі нормативно-правовий акт якийсь, але мене цікавить ваша позиція щодо його доцільності, тобто щодо його актуальності і конкретна пропозиція, і чому. Мені би хотілося почути до лісового кодексу.
Дякую за ваше запитання. Ну, перш за все, я хотів би почати розмову. Питання досить слушне, що стосується змін до лісового кодексу, але перше питання: ми прийняли зміни до санітарних правил в лісах України. І на практиці ми зараз теж маємо деякі нюанси щодо рубок, які пов'язані вже з новою інтерпретацією цього закону, цих введень. Що стосується лісового кодексу змін, ну, по-перше, мені здається, це треба залучити всіх людей, які працюють в лісовій галузі. По-друге, мені здається, що науковців і інших напрацювати, які то, що проблеми кожного різні, в кожній області, в кожному регіоні є певні свої проблеми. І на сьогоднішній день чітко так вам сказати свої пропозиції, це треба, мені здається, вивчати. Я принаймні на даний час, що стосується змін до лісового кодексу, Треба напрацьовувати. Я, в принципі, думаю, що треба вивчити досконало, а потім робити якісь зміни.
Ну, давайте зупинимося на... Або ви можете сказати, я на сьогодні для Рівненської області не бачу в лісовому кодексі якихось речей, які заважають на належному рівні вести лісове господарство. Або якщо бачите, скажіть їм. Давайте не будемо в цілому.
Я сьогодні кажу, що я як представник, наприклад, регіону Полісся Півночі, вузько знаю спеціальність, наприклад, вузько бачу позицію по району, який є на півночі. Наприклад, на півдні є інші ситуації, але це, на мою думку, треба вивчити і напрацьовувати в загальному по області, щоб внести якісь певні пропозиції від Рівненської області сюди, в Держлісагентство, для того, щоб поробити якісь виважені чіткі зміни.
Добре, наступне запитання. В зв'язку з децентралізацією законотворці зараз готують зміни до ряду законопроєктів, в тому числі і до Земельного кодексу в частині повноважень щодо розпорядження землями державної власності, зайняті лісами. На вашу думку, наскільки є реальною надання цих повноважень щодо розпорядження землями державної власності, зайнятих лісами, на рівень сільських і селищних рад?
На мою думку, в будь-якому випадку треба відстоювати ті землі і території, які сьогодні є під державними підприємствами, щоб вони були і залишались під державним підприємством. На Рівненщині сьогодні йде процес, який практично, як мені відомо, і я по своєму господарству можу сказати, що йде до завершення, це виготовлення державних актів. Це головне питання. Сьогодні є вже громади, які утворюються і чітко прописуються межі. Йде реформування держспецлісгоспів, так називаємих, приєднання до держлісгоспів, ці структури теж там залишаються, якщо я не помиляюсь, на Рівненщині два держспецлісгоспа, тобто ліси повинні залишатися в державних підприємствах лісового господарства. Однозначно, то, що це наділено державою, і ми маємо контролювати, охороняти і відтворювати.
Віталій Миколайович, скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Сьогодні і так було багато запитань по мисливському господарству, ну ще одне. Багато нарікань Зокрема, Держпродслужба нас критикує не тільки Рівненську область, а багато наших обласних управлінь по поводу роботи з депопуляції дикого кабана. Скажіть, будь ласка, або запропонуйте заходи по покращенню роботи з депопуляції дикого кабана на території області. У вас в області там є питання по цьому, у нас складна епізоотична ситуація.
Ну, в нас область специфічна, тому що межуємо з Білорусією, в зв'язку з цим і відбуваються ці випадки, про які ми маємо час по раз відбуваються. Ну, інформативну політику треба проводити з населенням, з місцевим, інформувати, пояснювати. Зараз відбуваються і семінари, і роз'яснювальна робота для мисливських користувачів, які межують, знаходяться на території. Також у нас є ще мисливські угіддя під УТМРом. Тобто проводить роз'яснювальну роботу, профілактичні заходи, які можливі, і таким чином, ну, і вести контроль за цим процесом, який може бути. І час відбувається, тому що я ж кажу, що в нас є кордон і відбувається міграція, як би так сказати.
А на вашу думку, якщо запропонувати винагороду або відшкодування користувачам мисливських угідь матеріальне, то це покращить роботу?
Ну, воно частково такі методи, в принципі, і напрацьовувалися. От, але ж ми ж самі розуміємо, що кожен хоче, щоб в нього було багато звіра, і того, що, ну, ситуація така, що це хто цим займається, це такі праця дороговартісна для того, щоб утримувати, і кормова база була, то в цьому напрямку важко говорити з ними, але, в принципі, вплив є і робота ця проводиться.
Скажіть, будь ласка, які ви бачите також проблемні питання ведення мисливського господарства і запропонуйте покращення чи шляхи їх вирішення?
Ну, це має бути в першу чергу сьогодні ті питання дійсно піднімалися. У нас співпраця має бути однозначно і контроль за мисливськими користувачами, які є на території, виконання ними тих пунктів в угодах, які приписані на даний час, коли заключені з тими чи іншими. Передивитися питання, в кого має в певний період бути перезаключення договорів, як вони виконують ті чи інші завдання. От, практично на Рівенщині, і це, мені здається, на мою думку, було вірне рішення, що практично там 4 лісові господарства, які залишилися в державних підприємствах мисливські угіддя, левова частка була передана через обласні ради, чи через інші в приватні структури, які дійсно мають кошти і ведуть на належному рівні мисливське господарство в тих чи інших районах, де вони функціонують. Контроль потрібний в першу чергу. Залучати, на мою думку, потрібно, от зараз ми говоримо про ці громади, створені якимось чином, зв'язувати між громадами, мисливсько-користувачами, щоб і ті, і ті були зацікавлені, щоб була співпраця. Однозначно також підв'язуватися державні підприємства, співпраця районних мисливствознавців. І мені здається, зараз така робота робиться, і ну, те, що стосується браконьєрства, зараз таких випадків набагато-набагато стало менше, розумієте? І, в принципі, і звір є, і робота робиться в цьому напрямку. Мені здається, напрацьовувати теж треба, проводити ці семінари, зустрічі, і тісна співпраця підскаже, що треба робити для того чи іншого покращення в ту чи іншу сторону. Але має бути симбіоз державних підприємств, мисливських користувачів, утворених громад для того, щоб і кошти йшли в місцеві бюджети, розвивалися, і була охорона, і співпраця. Ну і, звичайно, на інформативному рівні, щоб була підтримка. Тобто в пресі, там, радіо, телебачення, де є, давати інформацію.
Дякую.
Віталій Миколайович, я дивлюся показники по області. Середня заробітна плата Висоцький лісгосп, який на сьогодні ви очолюєте, вона вища, ніж середня по області, і вища, ніж ваші сусіди Дубровицький лісгосп, Зарічнянський. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося вам мати такий показник вищий серед інших?
Ну, у нас в тому році показник був, провели в деяких підрозділах оптимізацію чисельності. Розташування Висоцького лісгоспу, це лісгосп, як ви знаєте, він віддалений практично. В тому році був плюс певний, то що можна було відвантажувати на експорт. Ну, тут можна покласти руку на серце, цінова політика експорта набагато вища внутрішнього ринку, тобто була середня реалізаційна ціна набагато більше, були кошти, і в зв'язку з цим дійсно направляли кошти на збільшення зарплати працюючим, то що ви знаєте, що на Рівенщині треба тримати рівень зарплати для того, щоб люди працювали в лісовому господарстві, а не шукали інших джерел заробітку.
Джерел. Дякую. А скажіть, будь ласка, начальник управління – це держслужбовець і працівники управління держслужбовці. Які складові заробітної плати держслужбовців і яким законом чи нормативним актом це визначено?
Ну, зарплата держслужбовців – це визначається бюджетним кодексом, який приймається. От. Складається зарплата держслужбовців, ну, штатний розпис, якщо я не помиляюсь, оклади, ранги, премії, надбавки, там можуть бути доплати за виконання тяжких умов праці або заміщення тих чи, ну, заміщення посад, які не є.
Дякую. Складові ви назвали правильно, але закон про держслужбу і постанови Кабміну просто, ну, трошки.
Ну, я в бюджетній цій не працював, вивчав, цікавився.
Мене ще... Так, дякую, дякую. Ну, працювати. У мене ще запитання. Скажіть, будь ласка, автоматизація обліку, ну, в вашій області вона є, як на мою думку, зразковою. І як ви рахуєте, вона є достатньою? Бухгалтерський облік, автоматизація, електронний облік. І чи ви, як на сьогодні керівник підприємства, чи ви користуєтесь інформацією з бази даних електронного обліку як керівник? Тому я знаю, що в вашій області є такі директори, які, ну, в яких комп'ютер стоїть в кабінеті, вони дивляться всю інформацію, яка поточна, оперативна є. Як, на вашу думку, наскільки, ну, у вас це автоматизовано, наскільки це в області, і чи це є корисним?
Ну, я почну з кінця. Однозначно це є корисним, тому що якщо є співпраця бухгалтерської служби, є співпраця відділу реалізації нижнього складу, то керівник підприємства бачить і рух реалізації лісопродукції, залишки, які є на нижніх складах, на центральних складах, хоча зараз там ми мало користуємося їм. Але, ну, в нас лісгосп віддалений, ви знаєте специфіку. Тобто зараз почали працювати для того, щоб на пожежних вежах ставити ці антени для того, щоб був покращений інтернет. Тому що в нас в деяких місцях і інтернет не тяне, і не тяне навіть мобільний зв'язок. Але те, що 8.1S ведеться в нас, це кажу, що так як є, в плані тому, що вчились в Дубровичан, бо в них на кращому рівні, я вважаю, теж вивчали те питання. На даний час в нас працює це все, електронний облік зв'язаний з реалізацією, з бухгалтерією. Треба це питання, звичайно, розвивати, тому що ми рухаємося вперед і дійсно тримати на контролі це питання, і воно корисно для любого керівника. В будь-якому місці він може бачити, що робиться. Тим паче, так само зараз і банківська система закидається, і видно і рух грошових коштів, і інше. Тобто, щодо цього ми рухаємося вперед.
Дякую.
Розкажіть про досягнення, якими ви пишаєтесь.
Ну, досягнення, саме головне досягнення. Одружений, маю двох синів. Це саме головне досягнення. О, з досягнень рахую, що я корінний поліщук, народився в Сарнах, починав свій трудовий шлях в Сарненському держлісгоспі під керівництвом Шкудора Василя Дмитровича. В 2009 році, в рік кризовий, на Рівненщині були експерименти, перевели. На той час був начальником відділу реалізації для того, щоб попробувати себе в Висоцькому держлісгоспі, тому що там були деякі питання з збутом і взагалі з реалізацією. І там півроку попробували, потім заключив контракт і свій трудовий шлях десь 8,5 років в Висоцькому держлісгоспі. Є депутат обласної ради Рівенської. З досягнень рахую, що по можливості працював і працюю для людей на Дубровиччині, створюючи належні умови для наших людей, для працівників, соціальний пакет, економічні, зарплати і інші. Але ще є багато що треба зробити і рухатися вперед.
До того, що треба зробити, Віталій Миколайович, <clears throat> скажіть, будь ласка, ну не секрет, що Рівненська область входить і, на превеликий жаль, очолює список тих областей, де сьогодні пошкоджені значні лісові масиви через незаконний видобуток бурштину. Ця ситуація, на превеликий жаль, характерна для області, і якщо вам доведеться займати посаду начальника управління, безперечно, тут необхідно буде вживати заходи для того, щоб вирішити цю проблему. Які заходи ви бачите першочерговими в цьому контексті, як би ви вирішували цю проблему?
Ну, мені здається, так як ми робили в певний період часу пілотні лісгоспи на Рівенщині, це був по впровадженню електронного обліка був Дубенський і Сарненський лісгосп, вони і є на даний час. Потрібно, у нас є постанова, верніше постанова Кабміну 1063 від 30.11.2016 року про пошкоджені землі і проведення рекультивації. Починати з якогось лісгоспа, є у нас передані площі, які пошкоджені в лісових масивах, і на якомусь одному лісгоспі пілотний робити такий же ж проект, пробувати починати цей процес рекультивації для того, щоб відновлювати ті пошкоджені землі, які є в Держлісфонді на Рівненщині.
Ну, а те, що відбувається сам видобуток, мені здається, він якоюсь мірою, я не знаю в якій мірі, але присутній, напевно, і зараз, і в даний час. Чи достатньо сил лісової охорони? Можливо, якісь пропозиції у вас є щодо її функціоналу, щодо збільшення?
Ну, дякую за запитання. Ну, в будь-якому випадку, звичайно, треба законодавцям працювати в площині законності, переведення в законну площину цей видобуток бурштину. На жаль, питання вже не один рік крутиться в Верховній Раді, але, на жаль, не можуть знайти голоси і довести до логічного завершення. Те, що, звичайно, сьогодні на лісову галузь і на Рівенщині вивішують ярлики, пов'язані з бурштином і іншими речами. По районах працюють і лісівники співпраці з поліцією, і сьогодні і з іншими силовими структурами, але, на жаль, сьогодні не стільки тих є лісівників, ми ж знаємо, скільки їх є, яка кількість, і йдуть реформування і в поліції, і в всіх силових структурах, що зупинити цей процес дуже тяжко. В будь-якому випадку треба пробувати на рівні районних, обласних рад напрацьовувати певні напрацювання для цих моментів, але в будь-якому випадку треба в законодавчому полі вирішувати питання в Верховній Раді. Те, що лісова охорона працює, вона працює з виявлення. І сьогодні головне не допустити збільшення цих пошкоджених земель, а те, що вже є виявлено, напрацьовувати ці наміри для того, щоб їх відновити. Можливо, цей закон, постанова про рекультивацію допоможе в цьому напрямку, але однозначно його треба в законодавчу площину переводити, тому що лісники – це люди, які можуть виявити і дати сигнал. То, що ми ж знаємо, які випадки є, то, що там є групи осіб, які одному майстру лісу, так сказати, справитися з цією групою людей дуже тяжко.
Чи не вважаєте ви за необхідне формування, і, можливо, таке є формування рейдових бригад в цих регіонах, ну, якби забезпечення?
Вони є сформовані, вони працюють постійно, але я ж кажу, є факти виявлення, але нема кому реалізовувати, розумієте?
Ну, реалізувати. Дякую. Скажіть, будь ласка, Рівненщина одна з тих областей, яка сьогодні значною мірою, ну, скажімо так, постраждала від мораторію на вивіз необробленої деревини. Я розумію, що збут десь трошки впав, я розумію, що на складах з'явилась сировина. Як ви з цією ситуацією боретесь, як ви її вирішуєте, вірніше, як ви вважаєте, її треба буде вирішувати в рамках області?
Ну, в будь-якому випадку вже і в тому році напрацьовувались ринок збуту по Україні, внутрішній ринок, так би називаємо. Однозначно сьогодні треба напрацьовувати первинний ринок по лісгоспах, щоб пиломатеріали відгружати на експорт. Однозначно якийсь відсоток треба залишати, тому що це нульова ставка, це валюта, в цьому напрямку треба працювати. На жаль, не так хотілося б, як є. Українські лісопильні задекларували, що будуть брати порядка 20 тисяч кубів лісоматеріалів круглих. На даний час практично 2,5, можливо, і того не набирають, я в загальному там не знаю по Рівненській області, але Я кажу по лісгоспу, да.
Це ви по лісгоспу?
Ні, я кажу в загальному, вони мали брати 20 тисяч кубів, це те, що шведи в Костополі побудували, от, але в них там щось не складається. В будь-якому випадку треба шукати невеликих інвесторів, які там співпрацювати, мені здається, з головами райдержадміністрації, з обласною владою для того, щоб заманювати невеликих підприємців, інвесторів, які будуть по районам собі створювати або брати в оренду цехи для переробки і таким чином пробувати реалізовувати деревину. Ну і однозначно сьогодні є попит на тарний кряж, на такі асортименти недорогоцінні. На Рівенщині є багато сухостоїв, які сьогодні треба забирати, можливо, обмежити ресурсні рубки, і вони будуть обмежені для того, щоб стабілізувати ринок реалізації. Звичайно, ми понесемо втрати в обсягу реалізації, в зарплаті, але таким чином зберегти лісову охорону і костяк на Рівенщині лісівників для того, щоб далі, можливо, напрацювати більш-менш стабільний ринок реалізації і пиломатеріалів, і кругляка. Можливо, аукціонні торги додаткові провести, якщо будуть появлятися споживачі, в такому напрямку рухатися для того, щоб виконувати обсяг реалізації.
Дякую. Чи є ще питання? Немає. Дякую. Я прошу вас зачекати декілька хвилин, ми оголосимо результат.